І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars. Скільки мене вже не було на Ютубі, примерно 4 місяці, і тут починаємо Brawl Stars, значить, стрімити. Стрімити стріми майже кожну неділю, кожен тиждень. От, поки мене не було на ютубчику, я апнув Лілі на 50 і Пайпер на 50. І ви ще не будете бачити, але я вже апнув База на 50 ранг. Наш максимальний ранг. Ну, от такі в нас діла. Сьогодні ми будемо апати 45 тисяч кубків, і в мене будуть канікули від 22-го. Тому від 22 до грудня до десь 10 січня в мене кожен день, майже кожен день будуть стріми і майже кожен день будуть величезні відеосики. Тут я вирішую вже давніше, вже десь так пару днів апати всіх на 500. І, як бачите, би взяв Чарлі, мені вона випала з ангельських стардропів вроді. Мені насипало, от вже івент закінчився з ангельськими і демонічними стардропами. Мені випало щось три скіни вроді, але не гіперзарядні, і два бравлера. І 100 гемів, от 100 гемів. 100 гемів десь 1, 2, 3. 3 скіна, 100 гемів і два бравлера. Кленсі і Чарлі. Чарлі в мене ще не було на 500, тому що я тільки недавно його вибив. Отут я такий апаю Чарлі, в мене вже 468 кубасиків, ну вже чуть-чуть, чуть-чуть і вже буде 500 кубків. Та в зимі, самому розгарі зимі, від 20, 22 грудня до 10 січня я попробую апнути 55 тисяч кубків. Чому не 50? Хоч я зараз буду відео в кінці казати, що я буду апати 50 тисяч кубків спідран. Але, в принципі, ну, напевно, що я буду апати 55 тисяч, тому що 50 тисяч це дуже і дуже мало. Я ще до 20, 22 грудня апну 50 тисяч, надіюсь. Зараз кінець семестру, треба багато дуже сильно вчитися. Я тут вже апнув 45 тисяч. Зараз всі контрольні, коротше, і це буде капець. І от 50 тисяч. Я не знаю, чи я буду, в принципі, апати прям 50 тисяч, ніби це головне. І чи я буду апати 5555? Ні, я не буду апати 5555, тому що я і то через 5 хвилин перепушу цей рекорд. Тому пушити я не буду 555 555, я просто запушу 55, потім 56 тисяч і от такі діла. Зараз у нас як квак на топ-1, Віталь Шарк апнув вже на даний момент вроді 12 чи 11 тисяч кубків на Ріку. Давніше він апав 30, рівно 30 тисяч, 31 тисячу на Мо. Отакі діла.
Мені ще буквально чуть-чуть, от бонку показую буквально ту людину, яка мене надихає апатись далі. Ще Яся надихає мене апатись далі, тому що якби не ці люди, я б зараз просто забив на бравлік. Але я дивлюся, вони апаються, ну то мені теж вже треба апатись. Вирішив все ж таки відкрити зараз цей стардропчик, думаю, що це міфік, нічого не дропнеться. Ну, в принципі, як я думав, PowerPoint. Зараз я попробую доапати вже всіх на, ну не прям всіх, але зараз ви побачите, скількох персів на 500. Як бачите, зразу перша каточка злита. Ну, Лу це такий, ну, дивний персонаж, але на нього вийшов дуже був крутий скінчик за 199, рощення за 150. Я його міг купити, мені хватає. От, але я чомусь не купив. Я не знаю, вже пожалів ці гемчики. Зараз апаю Чарлі, як бачите, купу разочок пішов просто-напросто в сьоме місце. Ну, а тепер я вже прям апався добре. Знову ж хочу знову всіх апати на 600 кубасиків. Але це досить тяжко буде. Це буде плюс 7 тисяч кубків, я рахував. Тобто буде 55 тисяч кубків. Значить так, лишилась тільки одна Єва, щоб були всі на 500. Ну, це таке, Єва, це 5 хвилин роботи. Досить прикольний персонаж Єва. Тому от такі діла. Я вже за кадром допушу. Отакий маленький відосик вийшов, дуже і дуже маленький, але нехай буде. Скоро пуш буде, знову спідран, не знаю скільки кубків, але він буде обов'язково. І я вернуся на ютубчик і постараюся кожного тижня випускати мінімум по два відео. Але це не точно, не обіцяю, але ну, знову ж постараюся. І всім па-па! Ви були на каналі AndrTopUA, і ми сьогодні грали у Brawl Stars, апали 45 тисяч. Всім па-па-па-па!